Дороги загального проїзду ми розчищаємо. Там взагалі ситуація складна, але міський голова поставив задачу і дану ситуацію по максимуму вирішить. Як воно буде складатися, все на те кошти є. Але вулиці будемо розчищати. Розчищаємо і будемо розчищати.
Що ж, зрозуміло, так ми більш підібрались до більш таких загальних питань, які стосуються вашої діяльності, вашого управління. Зокрема, це таке, мабуть, можливо, для мене дещо дивне питання, але стосується внутрішньої вашої діяльності управління. Тобто питає рівнянка Світлана, коли нарешті почнуть виплачувати зарплату рядовим працівникам ЖКП «Галицьке»? Чи правда, що рахунок на зарплату працівникам ЖКП заблокований, і це є причиною невиплати зарплати вже доволі значний термін?
Ну, я не зовсім погоджусь, все-таки це структурний підрозділ нашого управління, я володію ситуацією. Заробітна плата там невелика затримка, є затримка, але невелика. Але я хотів би навіть довести до працівників, якщо вони не розуміють самі, я з екрана можу довести їм, що люди, які прийшли на роботу, вони прийшли для того, щоб заробляти гроші. Гроші просто так ніхто не дає. Відповідно, вони своєю працею повинні, а праця в їх одна – якісне надавання послуг і збирання квартирної плати. От як вони продадуть себе на ринку надання цих послуг, таку вони й отримають плату. На сьогоднішній день, на жаль, коефіцієнт КПД, будемо так говорити, роботи цього ЖЕКа, ну, не зовсім високий. Збір у їх на рівні 84%. Відповідно, і квартплату, і заробітну плату я б теж так платив. Як зібрали гроші? Хоча закон є закон, заробітна плата повинна виплачуватися своєчасно. Є там і кримінальна відповідальність.
Тобто це вже принципи приватної структури.
Тобто,
Тобто, якщо є виробіток, то є і заробітна плата.
ну мені а звідки ж візьметься?
Тобто, щоб зацікавлені були, так?
Тобто ринок, на те він і ринок є, що заробив, те й отримаєш. Якщо ти нічого дати на роботу ходиш, але ж ніхто тобі платити не буде за те, що ти просто ходиш. Треба робити, треба працювати і тяжко працювати. І відповідально працювати. Відповідно, це ж ну, просто бізнес є бізнес. Як ми себе, ми в даному випадку як товар, ми як себе преподнесемо, як ми себе продамо, так ми і маємо. Сподобались ми мешканцю, мешканець заплатив. Не сподобалися? Вибач.
Два питання також на одну тему. Рівнянка Таня питає, що ще будуть зносити на театральній площі, щоб добудувати підземку. І, зокрема, і в цю ж тему рівнянка Наталія питає, коли почне працювати зупинка Театральна площа.
Ну, ці два питання, вони об'єднані в одне. Підземне містечко там будується і буде будуватися.
Гроші туди вкладає інвестор, гроші не бюджетні. Відповідно, темпи будівництва залежать від того, які кошти на даний момент розполагає інвестор. Там додаткові роботи появилися в зв'язку з тим, що було проведено укріплювальні роботи за рахунок інвестора по театру. Відповідно, відтягнути терміни, повинна бути ця частина була відкрита до кінця року. Але ситуація радує одне, роботи продовжуються вестися. Це не рівень мого управління, вірніше, не те, що не рівень, це не компетенція мого управління, це управління капітального будівництва опікується цим. Зносить нічого не будуть більше, в принципі. Ну, а наскільки воно затягнеться, я не можу сказати. Відповідно, і зупинка для безпеки ж мешканців і не буде до тих пір відкрита, поки не буде закінчено будівництво. Тому що поток транспорту дуже великий по центральній вулиці Соборній, і якщо зараз ще зупинить, вірніше, зробить зупинку, а так як наші таксисти маршрутних таксі, я маю в виду, зупиняються в 3-4 ряда, ну то, вибачте, а потім під колеса люди лізуть, ми не можемо взяти на себе таку відповідальність.
Зокрема, запитання по тролейбусах. Секунду.
Говори. Ну.
У нас такий елемент інтерактиву, тобто і можуть і приймати і